Всім привіт, кого не бачила. І сьогодні ми зіграємо в Майнкрафт. Так, створюємо світ. Так. Назвемо світ. О! Дам. Далі. Розширення не надо. Ну, включимо збереження інвентарю. Ну, вибачаю, звичайно. Так, де тут о? Мені здається, що це воно. Да. Ну, давайте ще на броню візьмемо. І все, давайте, все. Все, ми загрузи. Ніфіга собі, блін. Це де ми заспавнились? Тут, значить, піщані гори. Це просто гори. І, і все, да? І там іще саванна. Е, йолки-палки. Ну, окей. Давайте, блін, спустимось чуть акуратненько. Отак от спустимось. І побачимо. О, тут є вугілля. Це дуже добре. І ще болото тут. Що за генерація? Тут у нас є м'яско. Ми її уб'ємо. Ні, ну їсти нам треба, я вибачаю, звичайно. Но я вегетаріанцем не хочу бути. Блін. М'ясо, куди біжиш? Сало, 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 українське сало. У нас тут є сава... А де саванна? Я загубила. А. Ось саванна, болото, черепахи. І це що? Це така гора? Ого! Ні, ну я бачила і вищу гору. Гору. А на неї взагалі можливо залізти? Ну ладно. Повернемося назад. Опа! Ми позбираємо, щоб у нас були фарби, щоб ми могли зробити синю, синє ліжко. Але б хотілося б червоного, але червоного маку ми тут не бачимо, на жаль. Гаразд! О, овечка! Дві овечки! А нам потрібна бавовна. Так.
Що за звуки? Ви думаєте, що ви мене налякаєте? Я все одно уб'ю овечку. Не. На телефоні, якщо неудобно грати. Ура! Пау! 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 На! Ось он. І ще одну бавовну. Ні. Е, я- Курок ми не будемо трогати. Да. Е, ну, гаразд, добудемо вже дерево нарешті. Поки я ще це все зроблю, пройде півчаса. Це бере останній, а це, по ідеї, останній має бути. Ні. Тимо верстак. Опа, чиназис. Так, робимо палочки, далі кірочку. Після цього ми топаємо вниз. Уй! І добуваємо камінь. Щоб у нас вже були кам'яні ка- е, кайло. Кам'яне кайло, щоб у нас вже було. Так, ну, зараз я піду за верстаком. А то тут вугілля може бути дофіга. Це знайдеш вугілля, а там всю шахту прокопав уже, щоб це вугілля забрати. А де мій верстак? Де мій верстак? А, бачу. А, я думаю, чого я не можу бігати? У мене голод. Е, а, я на шифті. Берем уже таке кайло. Кам'яне. Ми будемо шахтерами. Привіт, курко. Ура! Все. Пока. Корова. О, тут уже одна корова втопилась чи що? Поки допливеш до цього берега, уже зомбі вилізуть. Так, забираємо вугілля. Надіюсь, його там не мільярд.
Ну, вугілля тут буде дуже багато, мені здається. Но наші плани на Майнкрафт, на цю серію. Зробити коморку. Можна з землі, можна з чого хоч. Але щоб нас не дістали зомбі і, і скелети. Зробити ліжко. Значить, нам потрібно, потрібна ще одна овечка. Ідемте шукати цю овечку. Ні, ну по ідеї вона десь має бути недалеко. По ідеї. Ми підібрали яблуко. Чи назас. Вугілля дофіга, а овечок нефіга. Де овечки? Тут є корови, тут є курки. А де овечки, які так сильно потрібні? Ні, ну, я від вугілля не відказуюсь, да? Не відмовляюся, воно мені потрібне. Але ж, ну, овечки мені теж треба, ні? Ні, ну я накопаю, звичайно, вугілля. Вони мені воно мені ще пригодиться в житті. Але овечки мені теж треба. Усе, я накопала вугілля. Там іще одне вугілля, та ви знущаєтесь над... Сонце сідає все. О, овечка! Я яблучко даже з'їм. Мені не жалко. Йо-майо. А я паркурист. Ме. Ха-ха-ха. Ну і ще одну зарубаємо, нічого страшного. Лиш... От, на що ти тут заспавнилась, га? Все. Усе. Так, тоді. Тоді беремо верстак. Чпуньк. Е, робимо пічку.
Так, ставимо сюди вугілля і м'ясо. Усе. Беремо дошки з дуба і бавовну. Пуньк. Все, в нас є бавовна. Робимо фарбу. І в нас тепер воно синє. О, нас тут Сквідвард. Чи Назас. Робимо скриню. І... І все. Ні, робимо. Мені не вистачає нічого вже. А вже ніч, ну ладно. Точку створення встановлено, ви можете спати лише вночі. А це що по-вашому? А якщо я хочу вже лягти, то що робити мені? Втопитися? О, м'ясо. Все, можна спати? Не можна ще спати. Це Майнкрафт. Дуже гарний закат. Ставлю. Дякую. Добрий ранок. Свиня. Свиня! Чого не здоровайся? І так. Беремо наше кайло і нам потрібен кругляк. Для сокири. І меч ще зроблю. Усе. Я не знаю, з чого мені малесеньку хатинку робити. Чи з... Ага. Я думаю, чого воно мені не хватає. Все. Не знаю, з чого будинок зробити. Халупку маленьку, чи з землі, чи можна багату халупку з дерева. О, ось в чому питання. Ну, гаразд. Тик-тик, тик, тик. В скриню ми поставимо то, що нам поки що не потрібно. Кругляк, бавовна і дерев'яне кайло. Так. Напевно, ми зробимо з дерева нашу халупу. Тільки не з акації, а з нормального дерева. Ось цього, наприклад.
Так, добуваємо багато дерева. І так, сподіваюсь, що сорок колод з дуба нам вистачить. О, ябко! Яблучко чи назис. Опа, усе. Сподіваюсь, нам стільки вистачить. Опа. Ну, вугілля гріх не добути. Ну, слухайте. А тут все, да? Ага, все, Настя. Звичайно, все. Це знову буде півгодини. Е, я добула, чи назис. Так, тут ні. Вугілля ми більше не добуваємо, нам вистачить на цей час. Робимо нам смолоскипи. Ставимо тут, тут. Так. Що ми зараз будемо робити? Я сама не знаю. Але ні, ще не темніє. Ми робимо колода з ду-, е, в цей. Дошки з дуба. О, не колода з дуба, а дошки з дуба. Все дуже заплутано, але дуже цікаво. Нічого спі, нам хватить цього, мені здається. Блін. Давайте оце зламаємо. Мені потрібна лопата. Тик, тик. Це ми сюди поставимо поки що. Робимо лопату. Тик, тик. Куди я зайшла? І сюди. Сюди. Ставимо все по порядку тут. Все. Баланс вселеної. А тут я ставила, да? Ну ладно. У нас ще буде підлога, вона не з землі. У нас крута підлога, ламінат, ви що? Тин, тин. Ні, мені здається, що тут уже не потрібно. Тут буде просто стіна. Зараз буде. Тут буде чики-пуки. О, усе. Ставимо сюди. А що ви сюди прибігли? Ви тут не будете жити? Ні. Навіть не надійтеся.
Ёлки! Палки. А, а звідки він виліз? Йо-моє. Пів сердечка мені лишив. От зараза, а. Хух. Страшно, дуже страшно. Майнкрафт — це дуже страшна штука. Тинь-тинь, тинь-тинь-тинь, тинь-тинь-тинь. Усе. А, отут буде двері, так. Що вилупилось? Туди і лети. Ніфіга, як летить плавно. Тепер я... А, бачу, звідки вони вилізли. Та що ти до мою хату забігаєш? А ну вийди отуда, розбійник. Ну, гаразд. Тут тепер буду обертатись назад. З цим кріпером. Аж ніж зачухався, ви що? Так. О, отут. Прийшов, все, підірвав і пішов. А ти що там плаваєш? А ну, пішов звідси. Все. О, що тут? А? Ти ж... Ти що, не топися? У! Мама. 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 Даже курка від нього тікає. Це, це вже втопленник. Це вже топленник дитина. Топленник дитина, ти що, топленник? Ай! А! Іди в, іди в попу. Ура! Гнила плоть хай тут валяється, мені то яке діло до неї. Так. А, ось. Чпік. І чпік. О, чиназис. А нам вистачить? Нам вистачить. Зробимо таку прям шикарну халупу, що всі будуть в шоці. Отак от. Ну, якщо чесно, я дах не можу будувати. Я будую дім під землею. Чи над землею? Ні, під землею.
Або в горах. Ну, не на горах, а всередині гори прям. Ну, теж підземні, можна так сказати. Уже стає ніч, но нам потрібно добудувати нашу хату. Усе. Щось тут дуже темно, треба провести освітлення. Слухайте, дуже гарна хата. І ще провести сюди інтернет і жити можна, слухайте. І закат гарний. Єдине, що тут кріпери шастають постійно, але кріперів вбити можна. І вони нас теж можуть. Таке життя, круговорот життя. Так, гаразд. То ми. Що ми робимо? А, вспомнила, що я хотіла зробити. Я хочу зробити картину в домі. Звичайно, ми будемо тут пару серій жити. Того, що до того, як побудуємо прям велику таку хату, яка, ну, прям хороша. А все одно потрібно жити в комфорті. О, чиназис! Ну все. І ще отако зроблю. Чпук-чпук. Ну подивіться, ну. Не, я яйце прокакала. Блін, знеси ще яйце, будь ласка. Знесеш? Ну ладно. Так. Ставимо бавовну, ставимо все на цьому світі. І давайте піднімемось вверх. Подивимося, що в нас там відбувається. Ну тут зрозуміло, в нас тут гори, вугілля, болото. А до речі, тут є домик відьми? Якщо є, то це чиназис. Тільки треба ще поїсти. Так, у нас тут, ну... <gasps> Жаба! Привіт! Що у нас тут є? О, де твоя, де твоя мазер? Я твою мазер не вбивала.
Що це за звуки були ти проще? Ти проще. Ти проще. Ну ладно. Угу, у нас там березовий ліс є. Що, домик відьми нема? Осуждаю. А де він? Ну ні. Ну тільки не кажіть, що тут немає доміка відьми. Ну ні. Не надо. Надо, точніше. Ну ладно. Але воно доволі велике це болото, можливо, і є. Але мені вже ліньки туди далі йти. Вже ніч скоро буде. Ти годину бачив, пісяти і спати. І! Починаю. Так. Ну, в принципі, обустроились ми тут хорошо. Правильно ж? Так що думаю, що на цьому можна вже завершувати серію. Так що на цьому моїй серії Майнкрафта кінець. А якщо ви хочете побачити продовження, та не мекай! Хто там мекає? Зараз як мекну. Мішає кадру. Якщо ви хочете далі дивитися Майнкрафт, то поставте лайк на відео, будь ласочка. І підпишіться на канал. Отак от. Так що, всім пока!